3 січня, і це Cryptoshorts. Ринок крипти поки продовжує перебувати в зеленому стані. Перший день у ETF US позитивний, плюс 471 мільйон по BTC, майже 290 з них від BlackRock, та плюс 174 мільйони по Ethereum. Є велика вирогідність, що інституційні інвестори продовжать набирати з понеділка. Продажі грудня та листопада могли бути пов'язані з фіксуванням прибутків під новий рік та зменшення податкової нагрузки за рахунок фіксації збитків в біткоін. Британська компанія B HODL, що спеціалізується на управлінні біткоін, придбала 1 BTC, збільшивши свої активи до 158 BTC, 14 мільйонів доларів. До речі, 3 січня 2009 року був створений Genesis Block і перші 50 біткоїнів. Цей день там називають днем народження всіх криптовалют. Венесуела має найбільші у світі підтверджені запаси нафти, і сьогодні там щось відбувається, пишуть, що когось вкрали.